Вам потрібні ці засоби, якщо вас турбує жирний блиск і розширені пори, висипання і подразнення, нерівний тон чи рельєф шкіри. Всі ці проблеми може вирішити лінійка від Medi Peel із чайним деревом. Це повний доглядовий комплекс, в який входить пінка, ензимна пудра, тонік-міст, сироватка, крем і точковий засіб проти запалень. Ключовий інгредієнт тут – це протизапальний комплекс на базі екстракту, олії і води чайного дерева. Він має сильний антимікробний ефект, бореться із закупоркою пор і нормалізує роботу сальних залоз. Окрім того, в кожному продукті лінійки є сім видів гіалуронової кислоти і комплекс центели. Результат – заспокоєння, зволоження і відновлення шкіри. Пінка для вмивання забезпечить ніжне, але якісне щоденне очищення. Вона видаляє всі види забруднень та макіяжу, не пошкоджує шкірний бар'єр. Шкіра буде чистою і зволоженою, пори звузяться, тон вирівняється. В складі пінки є екстракт білої верби, а це природне джерело саліцилової кислоти. Тож засіб бореться із запаленнями, м'яко пілінгує шкіру, підсушує проблемні ділянки і запобігає появі нових висипів. Ензимна пудра – це засіб для глибокого очищення один-два рази на тиждень. Вона працює як пілінг, тобто відлущує зроговілі клітини шкіри, але робить це дуже делікатно. Вона не пошкоджує захисний бар'єр, бо ензими м'яко розчиняють забруднення в порах, а не видаляють їх насильницьким шляхом. Тому, на відміну від більш агресивних відлущуючих засобів, вона ідеально підійде для чутливої чи запаленої шкіри. Пудра перетворюється на пінку при контакті з водою, вона бореться із чорними цятками, комедонами і нерівностями шкіри і зменшує видимість пор. Матуючий тонер-міст зручно наносити на обличчя завдяки розпилювачу. Він легкий, швидко вбирається, не лишає липкості. Його також можна використовувати після макіяжу протягом дня для контролю жирності. Він робить шкіру м'якою, гладенькою і матовою, зволожує і заспокоює, зміцнює шкірний бар'єр. В його складі також є екстракт білої верби і алантоїн для заспокоєння. Заспокійлива сироватка також містить алантоїн, а ще аргінін. Він стимулює вироблення колагену та еластину, підвищує пружність шкіри і покращує її колір. Сироватка глибоко зволожує, нормалізує роботу сальних залоз, заспокоює подразнення і допомагає в боротьбі з акне. Вона має антибактеріальні властивості і сприяє швидкому загоєнню шкіри. Крем для обличчя відновлює гідроліпідний баланс шкіри і регулює виділення себуму. Він знімає запалення, зменшує чутливість, він має зручний дозатор, легку текстуру, швидко вбирається, а регулярне використання крему поліпшить мікрорельєф шкіри, зробить її більш гладкою і пружною. В складі є комплекс рослинних олій, ши, макадамії, жожоба для еластичності і пружності шкіри, екстракт лотосу для освітлення і фермент дріжджів, який усуває запалення і працює як антиоксидант. Також в лінійці є точковий засіб проти висипань. Він скорочує тривалість висипань, зменшує набряклість і свербіж, сприяє швидкому загоєнню шкіри. В його складі чимало рослинних екстрактів для заспокоєння, тонізації шкіри, освітлення плям і легкого пілінгу.
Ця лінійка – ідеальний вибір для жирної чи комбінованої проблемної шкіри. Результат – зволожена, чиста, свіжа, сяюча шкіра, зменшення запалення висипів, звуження пор і уповільнення процесів старіння. Спробуйте засоби від Medi Peel з чайним деревом, і ваше обличчя вам подякує. Оберіть свій догляд на нашому сайті чи в Інстаграм.